Доброго дня, я називаюся Тарас Стецьків. І сьогодні поговоримо про наслідки зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіня в Південній Кореї. Ну, з усіх можливих варіантів, чим та зустріч могла закінчитись, найбільш вірогідним, і я про це говорив у своєму попередньому ефірі, видавалося та, що сторони спробують провести, що називається, розвідку боєм, обмінятися завищеними стартовими позиціями, а пізніше пробувати шукати торговий компроміс. І якщо не поглиблюватися в деталі, то для Сполучених Штатів і для Китайської Республіки ця зустріч має два таких основних наслідки. Ну, по-перше, домовилися про річний період, коли буде шукатися всеоб'ємлючий торговий компроміс. А для початку Сполучені Штати Америки не будуть запроваджувати мита проти Китаю, а Китай не буде блокувати експорт своїх рідкоземельних металів. І протягом року будуть шукатися, ну, якісь можливості в різних сферах досягти шляхом взаємних поступок цього компромісу. А другим наслідком можна вважати, що сторони в питанні безпеки будуть продовжувати займатися нарощуванням власних озброєнь, не довіряючи одна одній. Для України ця зустріч по великому рахунку не дала нічого. Ну, в розумінні нічого позитивного. Вірніше, наслідком для України, і ми все це всі повинні зрозуміти, стало те, що Китай насправді може вплинути на Росію в питанні завершення російсько-української війни. Але Китай не хоче цього робити. І от, власне, усвідомлення цього факту ми повинні взяти зараз в основу, щонайменше на найближчі місяці, коли ми прогнозуємо вплив геополітичних факторів і дипломатичних факторів на те, чи вони вплинуть на завершення російсько-української війни. Отже, давайте розберемо, чому Китай займає таку позицію. Сі Цзіньпін насправді на сьогодні, станом на сьогоднішній момент, не зацікавлений в припиненні російсько-української війни. Китай максимально влаштовує саме те, що відбувається зараз на російсько-українському фронті. І на те є дві причини. По-перше, на думку Китаю, такий перебіг російсько-української війни виснажує Російську Федерацію і робить Путіна значно більш податливішим і залежнішим від Китаю, і це Китай сповна використовує. А по-друге, на думку Китаю, саме такий перебіг російсько-української війни затягує Сполучені Штати Америки в європейські справи, в підтримку України і не дає можливості Трампу розвернути свій економічний і воєнно-технічний потенціал на Азіатсько-Тихоокеанському басейні в протистоянні з Китаєм. І ці два базові фактори, по великому рахунку, і до цієї зустрічі робили ілюзорними думки багатьох українських і аналітиків, і політиків, які вважали, що російсько-українська війна може закінчитися в Пекіні, чи вірніше домовленістю Пекіна і Сполучених Штатів Америки. Ну, насправді цей фактор і раніше видавався чисто теоретичним, а зустріч лише підтвердила в Південній Кореї ілюзорність в теперішній політичній, геополітичній ситуації, можливість такої розв'язки. Ну, можна припустити, що Китай міг би натиснути на Росію чи відмовити Росії у підтримці і в якийсь спосіб знайти дипломатичне вирішення цієї війни, якщо б, наприклад, відбулася домовленість Китаю і Сполучених Штатів Америки, за якою Америка відступається від Тайваню, і Китай відновлює свій Тайвань, бажано не воєнний, свій контроль над Тайванем бажано не воєнним способом, а Україна, відповідно, відходить в сферу інтересів Заходу, і Росія зупиняє цю війну. Але це на сьогодні з розряду фантастики. Сполучені Штати Америки на сьогодні не розглядають для себе варіанту відходу від підтримки Тайваню, оскільки питання напівпровідників, питання чіпів і питання виробництва і торгівлі високими технологіями – це є основа теперішнього суперництва Китаю і Сполучених Штатів Америки. Тому всі інші фактори, ну, наприклад, там змусити Китай відмовитися від закупівлі російської нафти. Ну, по-перше, Китай ніколи цього не зробить, бо йому вигідно купляти дешеву російську нафту. А у Сполучених Штатів Америки немає аргументів і засобів якось змусити Китай це зробити. Ну, тому максимум, що Трамп міг запропонувати, ну, купуйте, Китаю запропонувати, ну, купуйте американську нафту і американський скраплений газ. Ну, так, десь може колись, якщо Америка щось взамін запропонує Китаю, Китай може там на якусь невеликий відсоток зменшити закупівлі російської нафти, російського газу і трошки більше купити американської нафти і газу. І це при умові, що Америка дасть адекватну пропозицію. І це вже питання не цього, а, мабуть, переговорного процесу 2026 року. І тому на сьогоднішній момент ми мусимо з усією серйозністю зрозуміти для себе, що дипломатія в питанні розв'язання російсько-української війни не працює. Вона не працює навіть в домовленостях між такими двома найбільшими гігантами сучасного світу, якими є Сполучені Штати Америки і Китай. Тобто немає дипломатичної розв'язки російсько-української війни.
І в даному випадку для нас, для українців, це означає той не дуже райдужний висновок, що Путін буде продовжувати проти нас війну. Навіть якщо припустити, що Трамп якимось чином вмовив Сі Цзіньпіня хоч трохи натиснути на Путіна, Путін не піде на це, бо вплив Китаю є на Росію, він є обмежений. По тій простій причині, що Путін не зменшив своєї ненависті до України, не змінив своєї геополітичної цілі знищити у воєнному і політичному відношенні нашу державу. І третя причина є те, що Путін продовжує вірити, чи йому навіюють цю віру, що він здатен в воєнному відношенні нанести поразку Україні на полі бою. І це для України не залишає вибору, як продовжувати військовим способом захищати свій суверенітет. І в даному випадку це лише додатковий аргумент, який вказує на те, що дипломатія 2025 року, яка була нав'язана Україні новим президентом Сполучених Штатів Америки Трампом, потерпіла фіаско. Ніякими компромісами, дипломатіями, поступками і переговорами цієї війни не закінчити. Цю війну можна закінчити тільки знищенням російської воєнної машини, тільки знищенням Путіна і путінської вертикалі влади в Росії. І тому будуть томагавки чи не будуть, сподіваємося, що будуть. Полетять фламінго чи не полетять, поки що не летять, кажуть, що ми накопичуємо їх і вони полетять. Іншого варіанту для України, ніж втримати лінію фронту і нанести Росії критичні ураження в її тилу, знищивши її воєнну і економічну інфраструктуру, у нас немає. Це означає, що в таких умовах надіятися на дипломатію і сіяти ілюзію про якийсь мир внаслідок дипломатії – це шкодити своїй власній країні. І тому я повинен сказати, що найбільшу шкоду, яку в інформаційному просторі було нанесено багатьма, не будемо перелічувати, але в першу чергу українською владою, яка впродовж цього року сіяла ілюзію якогось миру і якогось компромісу з Росією через зусилля Трампа чи Європи, чи президента Фінляндії Стубба, який там намалював якісь 12 пунктів невідомо якого мирного плану, це все шкодити обороноздатності своєї власної країни. Іншого варіанту вирішення російсько-української війни, ніж воєнний, не існує. Воєнний в розумінні втримати лінію фронту і наносити Росії критичні ураження її воєнної інфраструктури. Кількість рано чи пізно переросте в якість. Цілком зрозуміло, що Путін робить те саме. Він так само, як і ми, розраховує протягом цієї зими нанести нам критичні ураження нашої енергетичної інфраструктури, наших основних теплових об'єктів, нашого газовидобутку і в такий спосіб паралізувати нашу волю. І це є питання хто кого.
Чи ми зуміємо вистояти і вразити Росію так, що вона задихнеться і почне руйнуватися, чи Росія масованими варварськими бомбардуваннями і нищенням нашої інфраструктури зламає нашу волю і змусить нас до ілюзорного миру, який насправді означатиме капітуляцію. Третього, на превеликий жаль, не дано. І ми всі мусимо дуже добре усвідомити саме таку перспективу, яка відкривається перед нами, принаймні в найближчі місяці. Дякую за увагу. На все вам добре.